Доброго дня, любі малята! На дворі дуже гарна пора року літо, яку ми довго-довго чекали. Нас чекає дуже багато е, різних розваг, відпочинку, е, подорожей, зустрічей, так, малята, але ще ми будемо, е, гуляючи довкола, розглядаючи, милуватися природою літа. Дерева, як ви бачите, вже вкрилися густою листвою, вони стоять такі все зелені, гарні, так? Росте зелена травичка, на клумбах розквітло безліч різних квітів. Але гуляючи в парку або десь за містом, на галявинах, ви можете зустріти теж дуже багато різних квіточок. Але сьогодні я хочу з вами намалювати квіточку, яку ми, дуже, ми з вами знаємо, дуже полюбляємо. І вона нас милує з весни і аж майже до осені. Так, це наша кульбабка, це наше сонечко, яке ми можемо побачити, яке росте на землі. Так, малята? Так. Давайте ми з вами розглянемо нашу квіточку. Ось подивіться на малюнку, яка вона гарна, яскрава, жовта. Да? Подивіться, її бутон складається з великої кількості різних-різних пелюсток. Різні вони, малята, за розміром. Подивіться, з самого краю там більше, довші е, пелюсточки, потім до центру йдуть трішки менше, менше, і у самому центрі такі ж самі жовтого кольору пелюсточки, але вони вже маленькі. І тому нам здається, що бутон, наче шапочка така кругленька. А ще він дуже схожий на сонечко, тому що пелюстки кульбабки, наче промінчики у сонечка. Так, малятка? Так. Подивіться, як на цьому малюнку сьогодні ми не будемо з вами малювати стебло і листочки, але навколо бутонів кульбабки, подивіться, зелений фон. І ось наша задача сьогодні буде намалювати кульбабку і заповнити фон зеленою фарбою. Це треба буде робити дуже-дуже охайно і ретельно. Але я гадаю, що у нас з вами все вийде. Тож до роботи.
Малята, погляньте, для роботи нам знадобиться сьогодні фарба жовтого і зеленого кольору. Я взяла половину аркуша і вам теж е, рекомендую взяти половину аркуша. Якщо у вас буде достатньо часу і бажання, ви можете взяти цілий аркуш білого паперу. Тож починаємо малювати наші кульбабки. Як ми вже розглянули, бутони наших кульбабок складаються із маленьких-маленьких е, таких пелюсточок. Тобто ми ставимо з вами спочатку цяточку, а потім ось так промальовуємо багато-багато ось таких пелюсточок. Ось так. Начебто промінчики у сонечка. Дивіться, ось так, бачите? Але щоб їх краєчки було видно. Намалювали одну, потім знову ставимо цяточку. Ось так промальовуємо. Ось так. Ось. Бачите? Ось так. А потім заповнюємо між ними ще. Ось. І так ще теж робимо, промальовуємо. І таких кульбабок у нас на галявині повинно бути дуже-дуже багато. Ось так намалювали. Малята. Ось тут спочатку серединку цяточку, а тоді до неї доводимо вже ось, ось так. Ось такі у нас кульбабки будуть схожі. Ось тут. Бачите, я спочатку малюю, а потім між ними домальовуємо ще. Набираємо фарбу, якщо нам потрібно. І бачите, ми з вами, головне, малюємо тільки кінчиком пензлика. Тільки кінчиком. Так, і ось тут можемо. Ось так, бачите? Скільки багато в мене кульбабок. Дивіться, бачите, спочатку ось так поширше, а потім між ними додаємо ось такі пелюсточки. Не забуваємо набирати фарбу. Ось дивіться, ось так. Ось, добавили. Тепер, малята, ми з вами стебло і листя малювати не будемо. Це у нас галявина. І далі наша з вами задача буде, ми вже це з вами робили, ось так, не зачіпаючи наші кульбабки, ми створюємо зелений фон. Начебто це буде травичка навкруги. Ось так. Заповнюємо, заповнюємо, заповнюємо. Тут ми вже можемо додавати більше водички. Ось так. Бачите?
Ось, ось. Погляньте, розподіляємо фарбу. Ось так у нас зелений буде фон, начебто травичка. Наші кульбабки ростуть на зеленім фоні. Бачите? Ми з вами, я навмисно не взяла папір зеленого кольору, для того, щоб ми з вами вчилися не тільки малювати квіточки, це не, дос, не зовсім складно, але ми з вами ще вчимося заповнювати простір навколо того предмета, який ми з вами малювали. Бачите, ось так. Ось. Ось так, малята, бачите, ми заповнили простір між нашими кульбабками, начебто вони ростуть у травички. Да? Тому що коли ми дивимося на галявинку, де росте дуже багато кульбабок, там не видно е, ні стебла, ні листочків, а видно тільки е, бутони наших кульбабок. Ось так, бачите, ось така у нас вийшла з вами робота. Е, сподіваюсь, вам було не важко і все у вас вийшло. Отож, малята, погляньте, яка гарна у нас е, галявинка з кульбабками вийшла. Сподіваюсь, вам теж було нескладно. Малята, бутончик е, кульбабки нам не складно було малювати, е, але це вимагало від нас е, уваги і кропіткої роботи. Але більше завдання сьогодні у нас було вчитися заповнювати зеленою фарбою простір між квіточками кульбабки. Сподіваюся, у вас все вийшло охайно і ви намалювали дуже гарну, яскраву квіткову галявину. Так, малята? Так. А я, як завжди, буду чекати на ваші роботи, фото і відео надсилайте, будь ласка, я з нетерпінням чекаю. Прощаюся з вами, до нових зустрічей, до побачення!